Доброго дня! Мене звати Валерій, компанія «Ваша Грядка» заклала теплицю, не маючи досвіду вирощування в масштабах з огірків. І так сталося, що є в нас відповідальна людина, яка трішки переплутала сорти. Для цього ми що? Запросили пана Юрія Подлужного з компанії «Професійне насіння» для того, щоб знайти правильно корейські огірки, такі любимі, солодкі, смачні, гарні.
Доброго дня.
Знайти серед нашого поля, серед нашої теплиці Арктика. І як їх шукати вам у майбутньому, бо ж це огірок незвичайний. Смакота. Юрій, допоможіть нам.
Е, зайшовши в теплицю, я відразу пішов е, там, де найбільше квітів, там, де найбільше жовтіші рослини. І ви знаєте, я не помилився. Е, дійсно, підійшовши і роздивився ретельніше сам плід і кущ, це дійсно Арктика. І зараз я вам розповім, як відрізнити Арктику від інших, ось якщо глянути на цю теплицю, від інших огірків. Ну, по-перше, дивіться, Арктика є компактна рослина, тобто е, у неї досить короткі міжвузля. От. Причому на цих коротких міжвузлях формуються, ну, по декілька е, плодів одночасно, адже це букетного типу плодоношення огірок. Е, ми бачимо ось, о, тут ось відбиває, тут два огірочка, тут ось два огірочка. І до того ж Арктика, вона не є темним огірком. Це доволі таки, ну, звичайний салатний огірок, до речі, з високими смаковими властивостями. Це шипастий, він невеличкий, і я вам скажу, що буквально перед тим, як я приїхав, тут була проведена перш, перший збір врожаю. І тому можна було б легко відрізнити по плодам, але вже вибрала, і ми маємо, як кажуть, те, що маємо. Тому при Арктиці, запам'ятайте, в Арктиці компактний куст, коротке міжвузля, е, букетний тип, і ми бачимо, що дуже гарний велика квітка. Ось вам і всі ознаки Арктики.
Таке запитання від Олі. Хлопці, що краще? Займатися улюбленою справою чи отримувати великі здобутки? Гроші.
Е, ну, моя відповідь така, що великі здобутки неможливі на неулюбленій справі.
Юрочка?
Е, ну, е, звісно, що коли маєш великі здобутки, маєш і великі гроші. Тобто це взаємопов'язане одне від одного.
Ви знаєте, я подивилась на теплиці і зрозуміла, що ви робите гарну справу тим, що якась господиня, замість того, щоб вирощувати в себе на городі, зможе купити у вас огірки. Валерій, коли будуть огірки в продажі?
Огірки в продажі будуть вже з понеділка на Полонському ринку, прямо при вході. Смачні, доглянуті.
Я, до речі, ще рекомендую саме ці огірки в Полонному, тому що вони дійсно вирощені з любов'ю, це по-перше. А по-друге, тут мінімальні е, внесення і добрив, і хімії, тобто, ну, майже сказати, це органік, да, їжте з задоволенням.
Органіка.
Тому Валерій і огірки Полонне, хай вам смакує. Не бійтеся е, огірків, які вирощені на мінеральних добривах. Тобто, якщо добрива внесені в розумних, скажімо, в науково оправданих цих дозах, то це є дійсно гарний огірок і справжній огірок.
Що таке гарний огірок?
Це самий смачний огірок, який вирощений своїми руками.
Що таке гарна жінка?
Це майже те ж саме, що огірок, <laughs> також вирощено з любов'ю.
Так, Валерій, огірки посадили. Які будемо садити томати?
Томати вже висаджені. Там, е, йдемо <laughs> дивитися, там є чері пурпура, е, там є ка ес чотирнадцять тридцять, там є м, бодерін, їх значна частина, таких червоний, звичайний, і є, звичайно, е, від корейської компанії Nunhobio Pink Heart.
Підемо дивитися? Боже, яке щастя. Юрочка, ідемо в наступну теплицю.
Ідемо.
Валерій, а це будуть томати на Новий рік?
Да, під ялинку замість іграшок. Вже фарбоване зразу, жовті, червоні, рожеві.
Ні, можна на новорічний стіл краще їх покласти?
Побачимо, як нам погода дозволить.
Ой, далі в нас буде рубрика новорічних страв від Валерія.
<laughs> Олів'є з томатів та огірків.
Я не можу зрозуміти. Валерій, ви тільки що сказали, яку ви любите кізіл, а посадили полуницю. Де кізіл?
Кизил вдома росте, на ньому дитина гойдається.
А кізіл це компотик буде?
Ні, кизил не як плоди, а як дерево. Ну, помаленьку росте, довго розвивається, таке випромінює спокій і стабільність.